Привіт всім! Сьогодні 25 квітня. Вчора вийшов патч Black Desert, він такий не дуже великий, то тому там коротенько, швиденько і давайте погнали. І так, почнемо з івенту. Один єдиний івент завезли. З 26 по 28, всього-навсього на 3 дні, з п'ятниці по неділю. Що вам потрібно робити? То роздають халявні 1000 крон, майте на увазі. Що потрібно зробити, щоб їх отримати? Всього-навсього пробути в грі одну годину онлайну. Кожен день ви будете отримувати нагороду. Ось за 26 число 300 крон, 80 лаків, чайлари і решта. 27 90 лаків, 300 крон і так далі. І так само в неділю. Плюс будуть давати ось такий магічний еліксир Елі, який додає мінус 10% до Death Penalty, Combat XP, Life XP, Karma, Drop Rate і вага під час фарму. Діятиме 10 годин, КД в 5 годин, але ви його собі надовго не залишите, так як він живе всього-навсього 14 днів, то тому, скажімо так, законсервувати в його вас не вийде. Ну і, звісно, ось тут плюшки ось ще поотримуєте також за ці всі 3 дні. І тепер сам патч. І так, нарешті дочекалися того, що всі лайф-скіли тепер об'єднали в одні на аккаунт, не на персонажах, тепер набагато зручніше, простіше, і з тим також є плюшки. Дивіться, збільшили level лайф-скілів з гуру 50 до гуру 100, але плюшки всі і бонуси залишатимуться на гуру 50, тобто якщо ви будете апати далі, нічого додаткового вам уже даватись не буде. Плюс змінили розподіл якби рейтингу, той, який ви отримуєте сімейний рейтинг при прокатці лайфскілів, то тому тепер простіше отримувати поінти. І плюс до всього цього ще зменшили час на починку, на це більше стосується облог або нодварів, стосовно командних постів, фортів і решти приколів, тобто тепер час зменшений. Наприклад, якщо у вас всі скіли гуру 10, то, от, наприклад, буде мінус 40 секунд на починку. Тобто, наприклад, якщо ви там якусь будівлю, у вас займає часу 40, 90 секунд на її починку, мінусуємо 40, тепер у вас 50 секунд всього-навсього, щоб перемонтувати. Тобто, ну, по факту майже вдвічі швидше. І так працює майже з усіма постройками, які вам будуть використовуватись на нодварі. Так, івент. Для музикантів не знаю, тут пододавали приколи, я думаю, більш з ним вони самі порозбираються. І другий шматок патчу по спрощенню трейсів, фруктів і есенсів. Змінили нарешті вже повноцінно повністю всі нагороди, що тепер в усіх нагородах за квести буде видаватись саме Trace of Nature, Fruits of Nature і Essence of Nature. Так само за квести на професії, так само за щоденник Деві, особливо тут там потрібно трішки в ньому Ось два чаптери, другий, третій. І що ще такого цікавого? І тепер нарешті, коли ви будете вбивати Равравра, вам буде нараховуватись досвід полювання. Все, ось такий от патчик, доволі коротенький, простенький. Думаю, може потім щось буде більше. Тому якось так. Не забуваємо, до речі, підписуватися на цей канал, на телеграм-канал, є стріми так само, і стріми Black Desert, і не тільки, купа багато проєктів в мене там зараз є, які хочеться пострімити. То тому всі ці лінки будуть в прикріпленому коментарі. Ну і звісно, якщо ви хочете підтримати цей канал фінансово на його подальший розвиток, також залишу лінки на Донателло або свою банку. Все це буде прикріплено в коментарі, тому буду дякувати всім, якщо, звісно, допоможете. Все, ось так. Дякую за увагу і до наступних відео.